Цьогоріч у сфері HoReCa відкрили тринадцять тисяч триста сімдесят три ФОПів, а закрили десять тисяч шістсот сорок п'ять. тринадцять тисяч триста сімдесят три ФОПів відкрили цьогоріч, це на п'ять відсотків менше, ніж за аналогічний період за той рік. десять тисяч шістсот сорок п'ять ФОПів припинили роботу за той самий період. дві тисячі сімсот двадцять вісім закладів – приріст нових підприємців за рік. шістдесят шість відсотків ФОПів зареєстрували жінки. У деяких областях показник перевищує сімдесят відсотків, таких як Хмельницький, Кіровоградський, Закарпатський, Черкаський та Рівненський. Найбільше нових ФОПів відкрили в Києві – тисяча шістсот дев'яносто три, на Дніпропетровщині – тисяча триста двадцять три, Львівщині – тисяча сто тридцять шість та Одещині – тисяча сто тринадцять. За рік виторг закладів зріс на шість відсотків, але відвідуваність зменшилася на дев'ять відсотків. Тож зростання відбулося завдяки подорожчанню, а не збільшенню гостей. Середній чек від початку року в закладах виріс на одинадцять відсотків. Зимові місяці завжди є стрес-тестом для галузі, не всі проходять його успішно. Але навесні відкриваються нові заклади і ринок оновлюється.